Всім привіт! Це друге повне відео про Шрі-Ланку. В цьому відео я поділюсь з вами локаціями, які не влізли в попередній випуск, а також корисними порадами по відвідуванню острова. В попередньому відео я розповідала про Шрі-Ланку дві тисячі дев'ятнадцятого і дві тисячі двадцятого року, і за ці три роки тут доволі багато чого змінилося. З'явилося багато європейських кафешок, приємних закладів, також місць для воркейшерів, тобто коворкінгів. Острів доволі швидко розвивається, але все по порядку. Як завжди в наших поїздках і в цей раз не обійшлося без факапів. Так як в цей раз ми знали, що очікувати від острова, ми знали, якими сервісами таксі варто користуватися, щоб доїхати до готелю, ми замовили машину, але таксіст, як справжній ланкієць, побачивши туристів, вирішив спробувати розвести нас на гроші. От, але ми бувалі, тому не повелися на цей розвод. Але, виходячи із машини, успішно лишили в ній сумку з документами.
Ми з Світою продовжуємо поповнювати колекцію наших факапів.
Так як на цьому острові ми вже були, і основні локації було переглянуто нами ще в минулий раз. А в цей раз ми вирішили приїхати сюди чисто відпочити і працювати, і на вихідних ми виїжджали на різні активіті, про які вам далі розповімо. Першою такою локацією стало сафарі, яке ми не змогли подивитись в минулий раз. Ми відправились в заповідник Удавале. Подорож по цьому заповіднику можлива тільки на джипах сафарі. Парк працює з шостої ранку, тому краще приїжджайте саме в цей час, бо ближче до обіду тварини ховаються в затінок і ймовірність побачити когось стає меншою. В Удавале мешкають слони, буйволи, крокодили, різні види птахів. Кажуть, що тут також можна побачити леопарда, але це рідкість.
Ей, Дамбо.
Ой, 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 привіт! Ой. Женька, як тобі сафарі? Коротше, це було дуже прикольно. Ми бачили слоники. Після Удавале раджу заїхати в сусідній заповідник, де можна покормити маленьких слоників. Теж доволі цікаве дійство. Дивилися із Женькою, як кормлять слоненят. Такий мімімішний ранок. Що більше сподобалось? Сафарі чи слоненята?
Слоненя.
Хотів би їх сам молочком покормити?
Да.
Наступною нашою поїздкою це було фотомисливство на китів. Вихід на огляд цих величезних риб відбувається дуже і дуже рано. Тому о шостій ранку треба вже бути на пірсі, готовими сідати у лодку і рушати.
Так, розповідаю, маємо ми з Женєю на вихідних звичку вставати рано вранці на світанку. На минулих вихідних ми встали в три години ночі. На цих вихідних ми встали в п'ять. На минулих вихідних ми дивилися на слоників, а на цих вихідних ми їдемо дивитись на китів.
Надіюсь, нам повезе.
Да, сподіваємось, що ми їх побачимо. Наша лодка на китів. Good morning. Oh, thank you. Ага. Треба зняти взуття і покласти от сюди. Оп.
Чесно кажучи, дійство буде цікаво для <laughs> рибаків або людей, що люблять очікувати. Бо насправді ти довше пливеш і шукаєш цих китів, ніж дивишся на них. Лодки на Шрі-Ланці не оснащені ехолокаторами, і процедура наступна. Пливе перша лодка, яка вишукує котів. Вона швидкісна, тому що всі інші лодочки – це звичайні нешвидкісні лодки. А ця перша лодка, коли вишукує котів, після того повідомляє наступним по рації, де востаннє його бачили. І всі інші лодки пливуть на цю локацію, і плюс-мінус в ста метрах починається полювання і гра в доганялки за китом.
Коротше, ми з Женькою вже приїхали із перегляду китів, і це було цікаво. Це було дуже цікаво. Ми побачили, я не знаю, одного чи двох китів, ну, але ми бачили його декілька разів. І схема наступна. Він винирює, пускає великий фонтан, потім винирює ще раз, потім показує свій хвост і ниряє на хвилин п'ятнадцять. Ти ці п'ятнадцять хвилин його чекаєш, і він винирює ще раз, але вже в іншому місці. Але вони такі величезні.
Поговоримо про готелі на Шрі-Ланці. Насправді на цьому острові можна знайти готель на будь-який смак і гаманець. Це можуть бути шикарні вілли або звичайні гестхауси. Ми зупинились в готелі сімейного типу, де були бунгало і пару окремих номерів, але поруч із серфспотом і видом на океан. І якщо пару років тому готелі можна було знайти прямо на місці, то із ковідом ситуація на Шрі-Ланці змінилась, і краще все бронювати заздалегідь.
Якщо в кожному новому місті в нас були нові апартаменти, то вдома в Бучі на нас чекала наша рідна домівка. Тому іноді наші ранки починались раніше звичного.
Спонсор бадьорих ранків. Прокинутися в п'ять ранку, бо в тебе спрацювала сигналізація в квартирі. Розбудити друзів, бо тобі стало страшно, чому ж вона там спрацювала. До шостої ранку не спати, поки друзі викликають поліцію, дивляться, чому спрацювала сигналізація. В шість ранку зрозуміти, що лягати спати вже немає сенсу, вдягнутися і почати бігати. Спонсор бадьорих ранків на Шрі-Ланці.
Компанія ОМО.
Цей раз все обійшлось, і це був хибний виклик. Правда, в березні місяці нам вже не допоможуть жодні охоронні системи.
На Шрі-Ланці є декілька спотів для серферів, і один із них ми обрали, це був Велігама бей. Це один із найкращих спотів, де можна навчитися саме серфити, тому що там не дуже стрімкі хвилі. І тут багато серф-шкіл, відповідно, вам буде в кого навчитися і потім відточувати свої навички. Або на цьому споті, або можна поїхати на сусіднім. В принципі, чим ми і займалися зранку перед роботою.
I pay four thousand for two. Yeah.
Ну що, are you ready?
Домовились, да.
Що ви думаєте? Ми на Шрі-Ланці знову йдемо вгору? Женя, ти задоволений?
А, дуже.
Ти щасливий?
Да.
От і я люблю туристів.
Ага. Андрій, тобі це сподобається. Нас Свята знову влізувала.
І тепер не тільки Женьку. Ми тут знайшли ще ребят, які погодились на це.
Тож, як ви зрозуміли, на Шрі-Ланці дуже мальовнича природа. Тут можна зустріти всі відтінки зеленого, як от, наприклад, в Синхараджі. Це незайманий тропічний ліс, де присутні ендемічні види рослин та тварин, а також є пішохідні стежки, по яких водять екскурсії.
Ви просто подивіться на це дерево. Пропорції дерева. Через чайні плантації йдемо до водоспаду. І це без усіляких екскурсій.
Також тут безліч водоспадів, таких як каскад водоспадів Елла. Це тихе чаруюче місце вдалині від усіх, де можна скупатись під шестиметровим водоспадом, стрибнути у басейн, що утворився в цих скелях, та й просто насолодитись єднанням із природою. Ввечері у Велігамі також можна відвідати спа-центр, де ланкійці зроблять вам релаксуючий масаж. Також різні масочки для обличчя, волосся, і в цілому я вважаю це місце must visit там. Кайфую на масажі.
Женька, в двох словах твої враження про масаж?
Я заснув. Я заснув. Мені було приємно, крім моменту, коли мені почали масажирувати живіт отак от.
Для мене все було приємно, це було просто неперевершено. Що ще по б'юті-процедурках? В цей раз Євген скористався послугами перукаря у Велігамі. Як бачите, вийшло доволі цікаво. Насправді йому виправили цю зачіску і було доволі непогано. Ну що, Євген, покажіться, покажіться спереду.
Ходімо.
Пляж Таллпе – один із найпопулярніших пляжів на південному узбережжі Шрі-Ланки. Не схожий на жодний з пляжів, які ми колись відвідували. Що робить пляж Таллпе таким унікальним, то це прямокутні кам'яні басейни, які висічені в давно мертвому кораловому рифі на береговій лінії. Занадто досконалими, щоб бути природніми, кам'яні басейни, ймовірно, були вирізані близько п'ятдесяти років тому місцевими жителями і використовувалися для замочування кокосового лушпиння, що відокремлює койру, ворсисті кокосові волокна, від м'якоті. Тепер цей пляж Таллпе є один із туристичної пам'ятки, яку переважно відвідують місцеві жителі та любителі пригод. Поруч із цим пляжем є Далавела Біч, де мешкають океанські черепахи. Вони вражають своїми розмірами, бо вони дійсно десь ось такенні. А, а найцікавіше, що вони спокійно плавають поміж людей, дають себе потрогати і не тікають. І ну, це видовище, яке ви обов'язково маєте відвідати.
Що по їжі на Шрі-Ланці? А, багато існує стереотипів про те, що на Шрі-Ланці антисанітарія, їжа несмачна. А, все пізнається в порівнянні, так як на Шрі-Ланку ми приїхали після Індії, і це вже була не перша поїздка на Шрі-Ланці. За ці останні три роки на Шрі-Ланці відкрилося безліч цікавих і колоритних кафешок і ресторанчиків. Місце з різною кухнею, навіть є італійський ресторанчик, який відкрив італієць. Є круті готелі, вілли, цікаві локації для відпочинку і роботи. І взагалі я вважаю, що моя особиста суб'єктивна думка про те, що на Шрі-Ланці царить антисанітарія і заклади, де не можна поїсти, це все неправда і наклеп. І насправді там можна дійсно знайти круті заклади із дуже смачною їжею, де буде чисто, затишно і атмосферно.
Да.
Що тут розказуй?
Тут таранька. Таранечка, тарань, таранюшка. Луп...
Як пахне?
Пахне класно. Ми її лупанем пізніше. Обов'язково лупанем.
Тут такий вітер, що тут навіть жодної мухи не літає. Дуже вітряно.
Тож підіб'ємо підсумки. Шрі-Ланка – це як приїхати до бабусі в село. Тут затишно, тепло, дешево і завжди є чим зайнятися. Але це невеликий мегаполіс і не треба очікувати від цього острова чогось надзвичайного. І якщо ви не завзятий урбаніст, то тут вам має сподобатись. Тож підписуйтесь на мій канал, жміть лайки, якщо вам сподобалось це відео, популяризуйте український контент і також, будь ласка, продовжуйте донатити на зе ес у, щоб Україна швидше перемогла.
Ми не змогли розрахуватись за житло, і Женька тепер працює на кухні. Працює в них кухарем. Що не зробиш тільки, щоб безкоштовно жити?
А це я думаю, коли ти йдеш на машині, такий тобі тут ніжданчик.
Угу. Це такий стоячий поліцейський.
Запишу вам коротеньке відео, поки я тут лежу, балдю в лежачку. Мені прийшло повідомлення від мого друга, що занадто багато ідеальних ранків. І от що хочу вам повідомити. Тут інакше не може бути. Хіба це не ідеально, коли ти лежиш в гамачку біля океану? Робочий день ще не почався, бо в Києві тільки шоста ранку. Ти вже поснідав, посерфив і лежиш відпочиваєш. Ну хіба це не ідеально? Як може бути інакше просто? Просто от тільки що світило яскраве сонечко. Сонце, спека. Я думаю, скупнуся-ка я в океані, вдягнула купальник. І тут просто, просто як з відра. Я вже вся мокра, вся. Ми ховаємося під банановим листям, бо це єдина парасолька, яка у нас є. Voropay Travel, сухо не буде!